Добрий день, компанія МТЗОК. Займаємося запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу вам показати ось таку новинку в нашому магазині. Це корзина зчеплення. Вона йде на новий зразок. Виробництво Німеччина. Вона має такий вид. Диск. Продається комплектно, отак як бачите на відео. До неї є інструкція. Можна встановлювати з оригінальною відводкою зчеплення. Тут інструкція, що говорить, що потрібно її буде промастити відводку. Номер для замовлення можете побачити на екрані. Дзвоніть, замовляйте, я буду чекати ваших дзвінків.